Сьогодні на вихідних двадцять дев'ятого та тридцятого червня Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я проводить так звану операцію «Вакцинація» для наших дітей.
Нам з донькою було дуже цікаво ходити і шукати всі ті бактерії. І також дякуємо за можливість зробити класні сімейні фотографії. До нас приїхали родичі, і ми всі дітки з задоволенням розшукували ті наклейки. Спасибі вам, все дуже круто.
Ой, мені дуже прикольно, бо якби я був дитиною і це все побачив, я думаю, вау, це для мене був би дуже цікавий квест, по-перше, бо тут можна залипнути дуже надовго.
Я сьогодні вакцинувалась від дифтерії і правця, бо виявилося, що я це не робила понад десять років, а це варто робити кожні десять років, тож і вам рекомендую.
Можливо, ми будемо через років двадцять-тридцять доживати до ста і не знати бід. І це все завдяки вакцинації. Превентивно це все запобігати. І я думаю, що це ключ до нашого здоров'я і колективного імунітету.